Правила посту в Українській Греко-католицькій церкві на Великий Піст, оскільки протягом двох останніх десятиліть синод єпископів УГКЦ не розглядав питання правил посту в докладний спосіб, а лише обмежився підтвердженням попередніх правил, які мають загальний характер. То на сьогодні ці правила залишаються складними для однозначного визначення, особливо тому, як повинен вірний постати всередині Великого посту. Якщо співставити рішення та постанови греко-католицької ієрархії продовж останніх декількох століть та пристосувати їх до останніх правил, з 1966 року то актуально зобов'язуюча практика посту у ГКЦ виглядає таким чином. У перший день посту і в Страстну п'ятницю діє суворий піст. Слід утримуватися від уживання продуктів і страв, які містять м'ясо. Мають молочну основу, а також яєць. Друге. В інші тижні посту. В понеділок, середу і в п'ятницю слід стриматись від продуктів і страв, що містять м'ясо, подібно як і в страстну суботу. У вівторок, четвер суботу та неділю. Дозволено їсти усі види продуктів та страв. Заохочується, але немає чіткого зобов'язання, щоб у перші і останні тижні посту взагалі усі дні крім неділі утримувалися від продуктів та страв, які містять м'ясо. А в середу та п'ятницю також Трав смолочних продуктів. Постити зобов'язані гре... вірні греко-католицької церкви віком від 14 років і до Дня 60-річчя. У постні дні утримуємося від участі в гучних забавах, танцях та подібних заходах. Сьома звільняються від будь-якого посту особи, хворі, ті, кому потрібне повноцінне харчування, особи після операції, матері в часі вагітності, родів аж до закінчення годування грудьми, подорожуючи, ті, хто важко працює, харчуються в громадських їдальнях чи в гостях, і не мають змоги вибору їжі. Учні та студенти в період підготовки та здачі екзаменів чи сесії, коли організм потребує повноцінного харчування. Не порушує посту приготування їжі на основі смальцю, тваринного жиру в цілому. Скажімо, коли готуємо їжу, смажимо, заправляємо, додаємо. Також не порушує посту споживання їжі, яка готувалася з додаванням м'яса, коли в борщі чи в супі іншій страві знаходиться м'ясо, при умові споживання лише самої страви без м'яса у ній, це означає, якщо борщ був варений на м'ясі, його можна їсти, але не їсти тільки м'ясо. Не має обов'язку постити цей загальниця, якщо у постний день випаде свято, що вшановує Господа чи Богородицю, але не святого, в окремих випадках звільняти від обов'язку постити може єпархіальний єпископ, прото Синкел, Парох або сповідник на підставі поданої. Прохачем причини, Що таке піст і як правильно постити? Піст – це є особливий час для покаяння, молитви, боротьби з гріховними звичками. Сьогодні багато хто не розуміє значення посту, оцінюючи лише з відмовою від певних продуктів харчування. Проте піст – це не тільки час, щоб менше їсти, пити чи відказувати собі у розкошах чи задоволенні. Він має набагато глибший зміст. Це є період, коли слід більше задумуватися над вартістю свого життя, над своїм відношенням до Бога, ближнього, до себе самого. Піст є найбільш сприятливий. Для виправлення наших помилок, для зміни способу думання, щоб навчитися нам дивитися на все очима віри. Блаженний папа Іван Павло II, говорячи про піст, наголошував на три необхідні речі: молитва, піст і діла милосердя. Що значить молитва для сучасної людини? Найперше – вона має властивість поєднувати нас з джерелом духовної сили, яким є сам Господь, адже тільки в злуці з Богом ми можемо бути справжніми людьми і правдивими християнами, бо коли через молитву єднаємося із Всевишнім, то стаємо вище наших гріховних звичок, вміємо прощати і терпіти, і навіть любити своїх ворогів. Про це говорить також і святе Євангеліє. Без мене ви нічого не можете чинити. Євангеліє від Івана, 15, розділ 5 стишо. Без Бога ані до порога споконвічна наша приповідка. Молитва просвічує наш розум, дає йому збагнути правдивий сенс життя. Вона ж і зміцнює нашу віру. Яка визначає наше відношення до Бога. Молитвою можна все випросити, святі Отці вважають її матір'ю всіх чеснот. Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і вам відчинять слова Євангелія, молитва, врешті решт скріплює нашу слабку волю, виробляє терпеливість, смирення. Лагідність і любов навіть до ворогів. Щоб корисно провести час посту, треба знати, як правильно постити. Слід зауважити, що піст мусить бути зовнішнім і внутрішнім. Зовнішній полягає у відмові від їжі у певні дні, особливо середа п'ятниця, або принаймні ми стараємося не вживати продукти, які не є життєвою необхідністю і більше приносять приємності. Сюди ж належить відкинення гріховних звичок, наприклад, курити. Часто випивати, дивитися пусті фільми чи марнувати час на комп'ютерні ігри. Внутрішній піст стосується більше нашої душі, це боротьба з гріховними думками, бажаннями, відчуттями, це уміння прощати нашим ближнім, таким чином, плекаючи світлі і правильні думки. І як найчастіше звертаючи увагу на Божу присутність, ми поглиблюємо і зміцнюємо своє молитовне життя. Цікавим є те, що зовнішній піс і внутрішній є взаємопов'язані. Так, їжа впливає на духовний стан людини, тобто її думки, бажання, почуття. У християнській традиції завжди була практика, щоб під час посту відмовляти собі у м'ясних стравах, які можуть обтяжувати наше тіло, а також і душу. Відрікаючись від матеріального, ми отримаємо від Бога щось духовне, що є набагато цінніше за попереднє, в чому полягає правильний шлях до спасіння і вдосконалення нашого духовного життя. Нарешті неабияке місце у наших постних практиках повинні займати діла милосердя. Саме вони уподібнюють нас до Господа, який є милосердний і люблячий батько, як свідчить про це притча про блудного сина. Проявити милосердя і любов можна у різний спосіб, матеріальний це допомога нашим ближнім, особливо тим, хто терпить нестатки, скажімо, нашим рідним чи знайомим. Жест милосердя це також добре і лагідне слово, розумна порада чи підтримка, молитва за тих, хто потребує. Святе письмо часто наголошує на вартості посту, Євангеліє від Святого Луки, 2 глава, 37 стишок. Анна не відходила від храму, служачи Богові день і вночі постом та молитвою. Часто в праці та втомі, в невдосипаннях, часто в голоді та спразі, часто в постах, у холоді і на готі. апостол Павло у другому посланні до Корінтян, 11 глава, 27 стишок. Книга Виходу, 34 глава, 28 стишок, Мойсей був там з Господом сорок днів і сорок ночей. Хліба не їв і води не пив, і написав на таблицях слова Союзу десять слів. Ісус Христос теж постив 40 днів і 40 ночей у пустині, є також безліч інших прикладів строгого аскетичного життя апостолів, пустельників, монахів, а також і простих світських людей, які вміли правильно використовувати благословенний час посту. Піс, як було вже сказано, зміцнює наші духовні сили. Згадаємо слова Ісуса, коли апостоли не змогли вигнати нечистого Духа з біснуватого. Цей рід виганяється молитвою і постом, говорить Господь до своїх учнів, рід лукавий і злобний, це нечисті духи, які на сьогоднішній день досить вдало працюють і спричиняють багато зла. Адже кожний гріх має свого духа. Більше того, кожна негативна думка, що ми приймаємо або відкидаємо від свого серця, є теж носієм духа зла. Уявімо собі, скільки таких духів ми набираємося протягом дня, але коли в нас є правильне відношення до Бога і поєднання з Ним через молитву. Коли ми вміємо постити, зрікаючись пустих думок і вчинків, тоді легко зможемо охоронити себе від різних негативних впливів, і навіть будемо допомагати іншим. Піс і молитва зміцнюють наше внутрішнє життя. Тоді воно стає світлим, і ніхто і ніщо не може на нас вплинути. І навпаки. Коли ми не удосконалюємося на духовному рідні, і наше серце є повне всілякого беззаконня, нас душі легко опановують злі духи, і часто ми відчуваємо вплив інших людей, які, скажімо, займаються магією і можуть, можуть нам шкодити. Якщо ми з Богом, то нам нічого боятися, але якщо живемо гріховним життям, то самі себе відкриваємо на зло. В цьому криється причина наших хвороб чи критичних ситуацій, у які впадаємо, і навіть бувають смертні випадки. Святі Отці у своїх творах мають також безліч гарних порад відносно правильного розуміння посту. І на кінець. Що таке піст? І навіщо він потрібний? Запам'ятаймо піст – це утримання. Добровільне обмеження не тільки в їжі, але і у розвагах, спілкуванні зі світом. Піст це жертва подяки Богу за ту велику спокутну хресну жертву, яку приніс за нас сам Син Божий, Господь наш Ісус Христос. Задайте стан душі після щедрої ситної їжі, коли по всьому тілі розливається лінь і розслаблення. Свідомість притуплюється, коли в душі зароджуються хтиві тваринні інстинкти. Де вже тут прийти в голову в думках про Бога, про покаяння чи про молитву? Пересичене тіло стає повним хазяїном людини і відкриває двері, безлічі, нечистих пристрастей. Піст же – це нищівна зброя про теплоті, яка поневолює нас. Це дарована Богом можливість звільнення духовного людського початку через призгнічення тілесного. Про піст, як про один з засобів порятунку душі свідчить нам святе Писання, коли за гріхи жителів міста Ніневії Господь засудив це місто до знищення, подібно до самого дому й Гомори, і послав сповістити їм про це пророка Йону, то цар Неневії устав із престолу свого і зняв із себе царське облачення своє, і одягся у веретище, і сів на попелі, і повелів проголосити і сказати у Ніневії від імені царя і вельможого, щоб ні люди, ні худоба, ні воли ні вівці нічого не їли, не ходили на пастовище, і води не пили. І сильно волали до Бога, і щоб кожен навернувся зі свого свого шляху і від насильства рук своїх. Хто знає, можливо, ще Бог змилосередиться і відверне від нас розпалений гнів свій, і ми не загинемо. І побачив Бог діла їхні, що вони навернулися від злого поті свого, і пожалів Бог що до біди. Про яку сказав, що наведе на них і не навію. Йони 3, 6, 10. Дорогі мої, на цьому прикладі можна побачити, що піст, як вираження покаяння, і тоги про гріхи відводить від того, хто кається гнів Божий, але не лише вираженням покаяння, і жертвою примирення за гріхи є піст. От що каже про властивості посту преподобний в англістичник, після відкинення усього, що тішить смак, знищення лукавих помислів, звільнення від поганих сновидін, чистота молитви, просвітлення душі, зберегання розуму, винищення сердечної бездушності, утримання від багатослівності, причина безмовності. Вартовий послуху, полегшення сну, здоров'я тіла, розрішення гріхів, вратараю і небесна насолода. Узагальнюючи вище сказане, можна сказати, що піст ще один з найважливіших духовних засобів у справі спасіння душі, причому суть посту не в тому, щоб тільки не вживати певні види їжі. Якщо ви не їсте м'ясного, але просиджуєте годинами біля комп'ютера чи телевізора, це не піст. Якщо ви під час посту ходите по театрах на день народження, чи в якихось концертах чи інших розважальних закладах, це не піст. Якщо ви витрачаєте час на відвідування і прийом гостей, активно у лапках спілкуєтеся по телефону, Зачитуєтеся художньою літературою, це теж не піст. Якщо ви самі утримуючись від скромної, тобто м'ясомолочної їжі і розваг, засуджуючи інших за їх недбайливе життя, то це тим більше не піст. Піст – це утримання від усього, що може встати між вами і Богом. Піст – це відхід всередину себе. І перебування там наодинці з Господом, це час самоаналізу, уважного перегляду свого життя, найбільш активної духовної роботи по виправленню своїх недоліків, викорінюванню пристрастей, очищенню плоті і духа. Постом християнин повинен приділяти більше уваги і часу на відвідування храму. Домашню молитву, допомогу ближнім і творінню справ милосердя. Деякі святі називають молитвою двома крилами, що возносяться до неба християнську душу. Церквою встановлена ціла система постів, дотримуючи, які християнин сприяє успішному проходженню духовних подвигів, досконаленню душі, надбанню божественної благодаті Святого Духа. Пости бувають і одноденні і багатоденні. Одноденними постами є кожні середа й п'ятниця впродовж року за ком між святами Різдва і богоявлення, ми це називаємо загальницями. Крім того, одноденними постами є святвечір на вечір'я й богоявлення і усікновення голови притечі Хрестителя воздвиження чесного Христа. Перший день посту Великого і Великодна П'ятниця, багатоденні пости, цілий Великий піст перед Пасхою, Петрів піст, Успенський піст, Рісв'яний піст. Пости розрізняються за мірою суворості. Суворий піст дозволяється для вживання тільки рослинної їжі, менш суворий піст дозволяється рослинна олія у недільні святкові дні риба. Багато початківців жахаються, як не їсти м'ясного, не їсти там ще чогось? Та звідки ж тоді будуть сили працювати, взагалі щось робити? Хочеться для них надати, що людина у період посту не лише не втрачає фізичної сили і працездатність, але за рахунок очищення організму, від шлаків і надлишку білків, відчуває значне полегшення в цьому тілі, як розумова, так і фізична активність її помітно збільшується. Крім того, наразі з багато лікарів відмічають позитивний вплив посту на людський організм. Для вагітних і старих або хворих, церква передбачає звільнення від посту. Також треба знати, що церква звільняє людей, які знаходяться у дорозі, є переселенці, які тяжко працюють. До них також можна віднести людей, які знаходяться у лікарнях, в у... або вимушених обідати на роботі і не мають можливості приносити з собою якусь там їжу. А найважливіше звертаймо увагу не на їжу нашу, що їмо, а нехай не тільки шлунок наш постить, але і руки, щоб ми колись ту руку не тільки розкрили з кулака, щоб ми ті руки складали до молитви, ноги наші, щоб спішили до храму в часі посту на молитву, щоб коліна схилялися до поклонів, очі наші. Щоб вдивлялися в ікону. вуха наші, щоб слухали побожних молитов, побожних навчань. Ось, у чому буде, має полягати наш піст. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться. Я вділю благословення, а ви намші імена, хто збирається похстити. Але візьміть собі зазвичай якусь одну небагату пристрасть, над якою будете працювати. Попробуйте її звільнитися, але не тільки на час посту, а з постановою позбутися її в своєму житті. Амінь. Хай Господь вам цьому допоможе. Благословення Господнє на вас, Його благодатію і чоловік завжди нині, повсякчас і навіки вічні. i mean